Просто нормально поїсти, ти це вигадуєш ці всі відео твої.
Зараз будемо куштувати, пробувати в перший раз а, суперпопулярне морозиво з Mercadona, е, кокосове.
Ну все, розпаковуй.
Що як варвар? Сережа дуже сильно зрадів цьому морозиву.
Це просто кокос.
Це не кокос, це морозиво. Коротше, вони дивіться, ну покажи, що їх два. Бачиш, це морозиво в кокосі. Як тобі?
Нормально.
Смачно? Воно, коротше, ну, я не знаю, в Тіктокі просто розриває всі рекомендації. У мене дуже багато рекомендацій було. Смачно, да?
А якщо б це можна було б їсти?
Так, а ти можеш його як кружечку використовувати. <laughs> Я теж хочу спробувати.
У нас не настільки все погано з фінансами.
Я думала, воно буде заморожене, заморожене. М-м, смачно. Ну, це правда смачно. Ну, і правда незвичайно.
І що би за три євро воно було б не смачним би.
Бачили би його обличчя, коли він побачив цю ціну. Дуже смачно. Наскільки я поняла, це продається лише в Mercadona. От, я, кстати, перший раз побачила. До цього я в Mercadona його теж дивилась, воно було. Його ще не так просто достати. Коротше, рекомендую, правда, смачно. Рекомендації Тіктока не подвели. Да?